Дмитро Юрійович, після гольової феєрії у матчі першого кола в Стрию сьогоднішня гра стала менш результативною, але моментів вистачало. Чи задоволені ви кількістю створених моментів у цьому матчі та грою своїх підопічних загалом?
Ну, я б сказав, що ця гра, де було дійсно менш моментів, але вона була не менш бойовою. Тому я, чесно кажучи, задоволений грою, задоволений хлопцями. Як по мені, сьогодні була така бойова морська гра, де наші хлопці не дрогнули, я їм вдячний за це. Там, да. Ми знову пропустили швидкий м'яч. Це процес становлення, зросління, так, і цей процес він не проходить безболезненно. Тому пропускаємо постійно перше, там, да, з 12 ігор ми тільки дві гри де не пропустили перше, але повторюсь, я ще радий за хлопців, що вони не дрогнули, і після там пропущеного гола ми вирівняли гру, і я ще вважаю, що десь там з 15 там хвилини ми були конкурентно спроможними на рівні такої гарної команди, як «Скала», яка ставить завдання, де дуже багато кваліфікованих футболістів. Тому я в цілому задоволений хлопцям. Я знаю, що ця гра занесеться нам в копілочку.
Сьогодні після тривалої травми повернувся на поле Данило Голуб. Зіграв недовго, але все ж таки як оціните його гру?
Та непогано вийшов, додав, і ну, це нормальний процес, дуже довго не грав. Я дуже щасливий, що хлопці получають ігрову практику у другій лізі, у другій команді. Це нормальний процес, і поруч з ними молоді гравці становляться краще, становляться, ну, то есть їм легше грати, коли рядом з ними грають там 2, 3, 4 гравця першу команду. Я дуже їм благодарен за те, що і не тільки Голубу, і Гірному вже сьогодні зіграв 35 хвилин. Для нього він додає з кожною грою. Саме головне, що їх не турбує травми їхні минулі, і це головне. А ще я хотів би подякувати і Ваські Гакману, і Родіону Плаксі, які приїхали сьогодні вранці, і проїхавши 900 кілометрів, і з'явили там бажання зіграти тайм, там трохи більше тайму. Я їм дуже вдячний. І я ще кажу, повторюю, що рядом з ними молоді гравці – це теж одне із завдань другої команди, які рядом поруч з ними молоді гравці становляться краще.
Поруч із нами Микола Василишин, тренер футбольного клубу «Скала 1911». Пане Миколо, яким буде ваш підсумковий коментар цього матчу?
Ну, підсумковий коментар дуже простий. Рахунок на табло 1-1, в принципі, по великому рахунку створили декілька моментів, могли закінчити гру з перемогою. А так десь чуть-чуть трошки не вистачало, можливо, агресії в нападі, можливо, десь чуть-чуть трошки не вистачало фарту. Але в загальному, ну, зіграли, як зіграли, тому зараз уже тут робити якісь висновки будемо тільки тоді, коли побачимо якісь відео, будемо аналізувати. Але в цілому, особливо другий тайм, задоволений командою, проявила характер, бажання, самовіддачу, дисципліновано зіграли, тому Тому ще раз хочу подякувати футболістам за те, що, в принципі, в другому таймі дослухались до того, які їм зробили настанови.